Всім привіт! З вами Лучків Олександр, і сьогодні ми приготуємо мою улюблену пасту. Це паста карбонара. Приготую я її в класичному стилі, без вершків. Без вершків? Так, без вершків. І я покажу, як це робити. Для початку підготую всі інгредієнти. Наріжу бочок на тоненькі полоски. Відділяю білок від жовтка. Добавляю туди пармезан, трішки підсолюю та даю перцю. Та добре перемішую. Це буде основа нашого соусу. Перейдемо до готування. Смажимо бекон на невеликій кількості олії. Витоплюємо сало та обсмажуємо до золотистості. Підчеревок наш добре обсмажився, весь жир вже витопився. Зараз добавлю трішки водички, щоб зупинити процес смажки. Закидую спагеті в гарячу підсолену воду. Я взяв такі спагеті, вони для мене одні з найкращих. Варимо на хвилину менше, ніж вказано на упаковці. Тому що ми будемо хвилину ще проварювати в соусі, і вони там доготуються. Добавляю нашу суміш на охолоджену пательню. Добавляю трішки гарячої водички та роблю соус. Включаю пательню на маленький вогонь і додаю вже готову нашу пасту. Швидко перемішую, щоб не звернувся наш жовток. Добавлю ще жовток та трішки пармезану, щоб соус був ще смачніший і насиченіший. Пробуємо на сіль, чого нам там не вистачає. Ммм, все добре. Отож, паста готова. Переходжу до презентації.
М. Клас. Народ, це дуже смачно. Спробуйте. Всім гарного дня, мирне небо над головою, море смачної їжі і до нових зустрічей!